В Єрусалимі, як пишуть історики, знищив і навколо Єрусалиму більше як вісімдесят тисяч євреїв. сорок тисяч було взято в полон, розграблено, пограбовано Єрусалимську святиню, Єрусалимський храм, який мав численні дорогоцінні прикраси. І в тому храмі цар Антіох вчинив божницю поганського ідола Олімпа. І єврейський народ силою почав і він, його військо, його влада перетягати, змушувати покидати правдиву віру, вирікатись від свого єдиного правдивого Бога, залишати юдаїзм і поклонятися, приносити жертви численним божкам ідолам. Багато постраждало від рук меча. У той час, як пишуть історики, багато все ж таки похитнулось у своїй вірі, зрадили свою віру, боялись смерті. До царя приводять священника, дев'яностолітнього старця Єлеазара, якого змушують, щоби він споживав їжу, принесену в жертву ідолам, і поклонитись ідолам. Він каже, цього не можу зробити. Я не відречусь правдивого Бога свого, якому я служив ціле моє життя, для котрого я жив. Я не залишу свою віру. Зате в жорстокий спосіб відібрали йому життя. Приводять і за ним маму Соломонію і її сімох синів. І змушують також відректися святої віри в єдиного правдивого Бога, принести жертву ідолам і вклонитися їм. І починають мучити від найстаршого до найменшого. Жорстоко вбивали, як пишуть історики, очі виколювали, пальці відрізували, шкіру з голови здирали і палили розпеченим вугіллям.
Замордували на очах матері і всіх братів, найстаршого, пізніше другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого. І коли дійшла черга до наймолодшого, які гарні слова каже мама, звертається до свого сина, якого цар умовляє, і каже: я тобі дам великі багатства. Ти будеш велике ім'я носити у моєму дворі. Тобі буде добре, все будеш мати. А мама каже: сину, не бійся цього мучителя, не відречись своєї віри і зустрінь смерть так само, як і твої брати, щоб я могла вас усіх разом зустріти у майбутньому вічному житті. Якого великого героїзму було потрібно для мами. Не можемо цього уявити, бачити сім синів, яких замордували в жорстокий спосіб на її очах воїни. Останнього підтримує: не зречись своєї віри. Віддай життя за Бога правдивого, за віру свою, за свій народ, за свою мову. Бо ж вони нищили єврейську мову і заставляли всіх розмовляти грецькою, вивчати грецьку в той час. Віддай своє життя, щоб я вас усіх разом зустріла у майбутньому вічному житті. В жорстокий спосіб на очах матері вбили останнього сина, а в кінці мати Соломонію, яка по-геройськи віддала своє життя за віру святу. Чому церква сьогодні в цей день ставить перед наші очі пам'ять цих великих святих? Щоб і ми, дорогі браття і сестри, уміли дорожити святою вірою. Вірою, яка є найціннішим Божим даром у нашому житті. В цей день, кажуть історики, передання наше, що князь Володимир хрестив Київську Русь. В цей день святих мучеників Макавеїв тисячолітню історію християнства наша церква вшановувала пам'ять хрещення нашої землі, нашого народу. Чому? Бо дар віри – це є найбільший дар від Бога, який Бог нам дав, коли вивів нас з поганства до світла, правдивої віри Христа, віри в Святу Тройцю, віри в Воскресіння, віри в вічне життя.
Через тисячолітню історію християнства стільки було подібних мучеників, таких як ці макавейські, які своє життя віддали, полягли, пролили кров з рук монголо-татарів, які нападали, палили, нищили не тільки Київ наш, грабували не тільки в Києві святині, але інших сотні, десятки сотень наших святинь вбивали за Ісуса Христа, за святу віру. А ті страшні десятиліття, півстоліття, які переживали ще ми, наші батьки, діди і прадіди, коли страшний комуністичний режим забороняв вірити в Бога, палили молитовники і святі писання, нищили духовну літературу, нищили храми, спалювали, зачиняли святині, забирали з грудей хрестики, не дозволяли носити і казали, що Бога нема. Стільки таких подібних мучеників пішли в далекі землі Сибіру, на Колиму, землі Казахстану, Мордовії і віддали своє життя по-геройськи за Ісуса Христа, бо вірили, що Він розп'ятий за нас, за наші гріхи, але Він воскрес. Вірили, що варто жити, що варто терпіти за віру святу в Бога єдиного в Тройці, що варто терпіти за святу Церкву, не зректися її, за єдність з святим апостольським престолом, за єдність з Петровою столицею. Віддавали життя за свій народ, за свою мову, за свою культуру, за свої традиції, як цінні скарби і перлини, які прийняли від дідів і праведів, прадідів, вміли берегти те, що Боже святе, і те, що наше рідне українське. І сьогодні багато ворогів чигає на нас, на церкву, на наш народ, але під прапором Христа, так як не здались наші попередники, святі мученики, так під прапором Христа Ісуса Господа, з Його силою, під покровом, опікою і заступництвом Святої Матері Богородиці Діви, за молитвами святих численних ісповідників нашої землі, за молитвами тих старозавітніх святих мучеників Макавейських, Ми переможемо всі труднощі, всі біди, всі війни. Прийде спокій і мир на нашу землю, як писав Тарас Шевченко, великий наш поет і провидець. Прийде час, що буде син і буде мати, і будуть люди на землі, під вільним небом, під вільним ясним сонцем будуть народжуватись і виростати діти, молодь і нові покоління, які мають бути добрим посівом для Святої Церкви, добрим посівом для свого українського народу, продовжувачами Володимирового хрещення. Хай нам Господь Бог сьогодні благословить і допоможе берегти як найціннішу перлину дар святої віри, дорожити святою вірою, дякувати Богові за дар віри, який Він нам дав від наших батьків, який ми прийняли. І якщо потрібно, то навіть за святу віру не боятись страждати і життя віддати і за свій народ. З нами Бог, з нами Ісус, з нами Пресвята Богородиця, її молитва, її заступництво. З нами святий архістратиг Михаїл, покровитель від хрещення аж до сьогодні нашого народу. З нами всі святі, їхня молитва, і ми з Богом переможемо. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.